Вчора, 18 квітня, вийшло два нових комплекти для The Sims 4, як завжди, з одягом та для будівництва. Комплект з будівництвом я особисто очікувала, з одягом мене менше цікавив. Але коли я побачила вперше вміст цих комплектів, вони мене зовсім не надихнули. Тому давайте подивимося, що воно в грі буде. І розпочнемо ми з комплекту з одягом. Цей комплект був розроблений в колаборації з сімеркою Ebonix. Надіюсь, я вірно прочитала її нікнейм і інформацію про неї теж вставлю зараз. І цей комплект натхнений стилем 90-х та нульових. Зі мною сьогодні Славомир та Крістіна, герої моєї династії Not So Berry, і не тільки. І розпочнемо ми зі Славомира. Я вже можу побачити, що ті як якийсь звичайний буденний одяг типу вітровок, джинсовок, жилеток, так і більш тематичний. Якщо не помиляюсь, тут буде одяг натхнений африканським стилем. Якщо я не помиляюсь, але поправте мене, якщо це не так. А власне для чоловіків є така футболка з джинсовою жилеткою, що дуже оригінально. А ось ця футболка <laughs> непонятно що, чесно кажучи. Така, знаєте, домашня футболка, яку вдягаєш, коли не шкода, коли ремонт робиш, напевне. Спортивна футболка, ну, типова спортивна футболка підійде, по-моєму, для підлітків в університети. Тут, по-моєму, принти схожі, як в університеті є в доповненні. Далі йде ось така цікава футболка з узорами, цікаві узори, і прикольно виглядає. Мені здається, вона там до Солані, наприклад, дуже класно підійде. Тепер кофтинка з жилеткою, теж дуже оригінально і цікаво, але, ну, типу, плюс-мінус, хоч непогано зроблено, насправді, типу, як для чоловічого одягу, нормально. Так, далі в нас далась така ось, я не знаю, вітровка, напевне. Мені здається, вона якраз буде і до одягу для холодної погоди. До речі, виглядає непогано і, типу, прикольні кольори є. Ось цей класний, і Славомиру так підходить. Для чоловіків додали аж три пари, точніше, дві пари штанів і одні шорти. Ось такі спортивні шорти, і я так розумію, воно офігезно буде, типу, поєднуватися з ось цією футболкою, ці спортивні шорти, відповідно, різні кольори і, напевне, схожі, ні, кольори тільки схожі, принти тут на штанах однакові, номерки тільки міняються, а так вони всі однакові і так поєднуються з цією футболкою, як я розумію. Якось так. Далі йдуть ось такі рвані джинси, і вони насправді виглядають прикольно, рвані джинси з латками різними, теж прикольні принти, і типу, для підлітків підійде прикольно, або, не знаю, для якогось втікача. Це чисто моя асоціація. І ще одні джинси, а може щось більше як брючне. І, до речі, мені подобаються. Мені подобаються ці брючні штани. І, якщо не помиляюсь, о, так, костюмчик. Прикольно, до речі, виглядає. В цьому комплекті новий манікюр. Я поки слабо розумію. А, це типу френч різнокольоровий. Ну, <laughs> не знаю, якщо чесно, але, ну, типу, деякі відтінки прикольно виглядають. Ну, цікава варіація, насправді, непогано. Також можна побачити Нові обручки персні, прям багато на руки, відповідно, теж різні кольори. Напевно, з цієї сторони буду міняти. Давайте глянемо ближче через манікюр. Колись EA, Maxis додумаються, що коли ти підбираєш обручки, персні, було б теж непогано, щоб камера приближалася як з манікюром. Гляньте, класно виглядають. Принаймні, ось ця варіація кольорів. А, тут в мене така ж сама. <laughs> Nice. Думала, різні візьму. Ну, коротше кажучи, виглядає прикольно, типу, що їх так багато, плюс на одну і на другу руку, а можна на обидві руки брати. Мені подобається, як вони виглядають, прикольні. Ось фіолетовий ще варіант, наприклад. Ну, цікаво виглядають, насправді. Також для чоловіків доступне ось таке ось худі, світшот, не знаю, з комбінезоном джинсовим. Прикольно виглядає, чесно, такий, знаєте, робочий Evergreen Harbor. У мене, принаймні, така асоціація. Ось це класні кольори, і Славомиру підходить, прикольно виглядає. Далі в нас ідуть прикраси, і перше моє розчарування, зараз поясню, чому це пірсинг. А розчарування, тому що він йде в комплекті, а не окремо. Я б дуже хотіла б, щоб цей септум був окремо, і, судячи зі всього, він навіть нормально зроблений. Принаймні, його не сильно плющить, коли я міняю форму носа. Але сам по собі пірсинг прикольний, і, як я вже говорила, повторюсь, його не сильно плющить. А далі маємо ось такі ось сережки, і, до речі, масивні, але прикольно виглядають. Знову ж таки, різні кольори. Ось це якраз, якщо я не помиляюсь, в африканському стилі. Виглядають круто, мені подобається, їх можна прикольно використовувати. Далі є ще підвіска, і в мене асоціація підвіски репера, не знаю, <laughs> така тусовочна, чиста підвісочка чувака з району. <laughs> Але Славомир смішно з нею виглядає. Вона прикольна, ось ця прям золота, та ви що. Ну, а тепер давайте перейдемо до жіночих об'єктів. І, по-перше, тут є один головний убір. Я не знаю, це, напевне, зав'язка на голову, теж в африканському стилі, як я розумію. І насправді такі штуки виглядають прикольно. І вона навіть гарно ще якісно зроблена, там навіть колір волосся виглядає, тобто видно, що там є трішки волосся під низом, а не те, що вона наче на лису голову надягнула цю штуку. Точно ті ж самі прикраси, тому я сильно тут зупинятися не буду, все чисто те ж саме. А ось з одягу є новенькі об'єкти, крім тих самих футболок, які були чоловічі, як, наприклад, ось ця, але тут принаймні, по-моєму, видно, що це нормально зроблені текстури під жіночий тип фігури, а не так, як в нас бувало. Ще одна футболка спортивна така, яка була, і ось ця з узорами, теж така, як була в чоловіків. А зараз до новенького. По-перше, йде ось такий топ шикарний. Боже, як круто виглядає ще під цю спідницю. Це боді! Це боді, але я не зніму спідницю, щоб вам показати, того що я не поставила цензуру на Wicked. Але можете бачити, ось тут виглядає. Це офігезний боді, він реально круто виглядає. Мені подобається. Єдине, що, скоріш за все, там труси поверх будуть, я так відчуваю. Я, на жаль, зараз не можу перевірити. Якщо ви його перевіряли, то Дайте знати. Ось такий ось топ з джинсовочкою круто виглядає, мені подобається. Прикольні кольори, знов там міняється джинсовочка і цей. До речі, в жінок, по-моєму, більше яскравих кольорів. Це прикольно, бо були якісь дуже такі тьмяні кольори, як на мене. Ще один топ. <laughs> Знову ж таки, такі самі принти, по-моєму, як на ось цій футболці, або дуже-дуже схожі, але прикольно. І мені подобається, що є однотонні, он взагалі шикарно виглядає. Офігезний корсет! Ви гляньте, який він крутий. Оце просто офігезний корсет. Мені ще він сподобався на тій картинці з анонсу цих комплектів, але він просто бомбезний, він офігезний. Просто гляньте на ось цей чорний корсет, це бомба. Ось ця прикольна дуже кофтинка. Мені здається, в мене є щось схоже, як доп-контент. Є щось трішки схоже, але трішки краї інші. Ну і, типу, аля матеріал інший. Ну, теж прикольно виглядає, як на піжаму, на літній якийсь варіант, а в принципі, напевне, і для вечірки. Хоча, напевне, мені таке носити було б некомфортно в житті. Вітровочка з топом теж. Знову, знову тут більш такі яскраві кольори йдуть, ніж в чоловічому одязі. Я впевнена, що це мені не здалося. Блін, який гарний фіолетовий. І ще один новий топ, ось цей з метеликом. Я вже бачила срачі за цей топ, що це вкрали в креаторів доп-контенту. Я з цього посміялася і пішла далі. Чому я посміялася? Тому що такий топ є в реальній колекції одягу. Але прикольний метелик і, до речі, говорять, ну це говорить ком'юніті, знову ж таки, що, можливо, це натяк на фей. Але, блін, для мене це просто прикольний метелик. Де ви тут бачите фей, я не знаю. На низ маємо аж 5 об'єктів, є ось така ось джинсова спідниця, і, до речі, теж непогана начебто. Та, прикольно виглядає, і різні варіації кольорів мені подобаються. Ось ці, ось тут прям видно такий наче плотний джинс. Ось ці круті штани. Шкіряні, вони, до речі, офігезно ж підійдуть під ось цей корсет. Це, в принципі, йде як більше комплект. Ну і, відповідно, теж різний колір. Знову ж таки, тут є яскраві, прям яскраві, яскраві кольори, і це круто. Ці нещасні спортивні шорти. Але, знову ж таки, для студентів, студенток, котрі там в університеті, в якихось футбольних командах, це класна штука. Ще ось такі штани більш спортивні, я б їх назвала. Ну, вони, типу, не для занять спортом, бо я підозрюю, ці всі замочки будуть не дуже комфортні, але й не класика. Casual. Знову ж таки, різні прикольні кольори, але прикольно. Ще ось такі джинси, і ой, ці джинси справді прикольні. Прикольні такі, знаєте, десь на вечірку якраз їх вдягати, тому що вони такі офігезно яскраві і прикольно виглядають. Знову ж той самий манікюр для жінок та ті ж самі персні. І для жінок додали ще одну пару взуття. Ну, до речі, мені вони спочатку здалися дивними, але насправді виглядають ще досить непогано, <laughs> як для взуття від розробників.
Ну, типу, може бути. Давайте візьмемо біленьке, щоб вона в них тусила. Що ж, загалом комплект з одягом непоганий, хоча, як на мене, дуже якийсь тьмяний і буденний, максимально такий дуже-дуже-дуже буденний чоловічий одяг. Він настільки буденний, що здається, що він зроблений для чоловіка, який вже 40 років в шлюбі, замучений життям і нічого в цьому житті більш не хоче. Ну, типу, не рахуючи оцих яскравих деяких футболок, які в нього, напевне, збереглися з молодості і, типу, йому шкода викинути. Жіночий одяг мене трішки більше порадував. По-перше, я рада, що його багатенько, хоча чоловічого теж можна було б більше зробити. Все, окрім того, що дублює чоловічий одяг, просто офігезно, мені дуже сподобалося, я аж не очікувала. Офігезний бодік, офігезні ці корсетики, офігезні топи, мені дуже подобається, це те, що я точно буду використовувати. Те, що на низ трішки гірше, але теж є прикольні позиції, такі як джинсики непогані, ось ці шкіряні штани просто топчик, і ось ця спідниця мені теж сподобалася. Прикольні аксесуари, за пірсинг шкода, що він не йде, що септом не йде окремо від цих маленьких пірсингів. Цікаві сережки і <laughs> прикольна підвіска, хоча я таке навряд чи десь буду використовувати. Це буде щось максимально дуже вузьке і тематичне, щоб я це використала. Манікюр і обручки теж прикольні. Ну, у нас шопінг на цьому закінчився. Давайте перейдемо до комплекту з будівництва. Що ж, я нарешті виставила всі об'єкти і кімнату, щоб ми затестили їх трішки. І давайте по порядку. І так, ми бачимо тут ось такі ось столики зі скатертинами, типу святкові столики зі скатертинами, і плюс підставки на торт. Та, вони, типу, одна на одну теж ставляться. Мені поки невідомо, для чого вони ставляться одна на одну, але ставляться. Мені подобається, що підставки в основному таких приємних пастельних відтінках і скатертини теж. До речі, ці столики мені трішки нагадують святкові столики Sims 2, але зовсім-зовсім трішки, бо там теж були, типу, прям спеціально святкові столики. Ось така ось є проста площадка для танців, знаєте, типу, скотчем відмітили, отам танцюйте. Дуже цікавий, як на мене, новий бар, плюс трішки різними варіаціями декорування. Ось такий ось з узором, до речі, класно виглядає, мені подобається. І ось такий ось більш базовий. Я зразу навіть не зрозуміла, що це бар, якщо чесно, мені здавалося, що це просто тумбочка. Але виглядає класно. Далі ми маємо, ну, прям дуже багато <laughs> плакатів. Ну, насправді прикольно, тому що вони підійдуть для будь-якої вечірки, яка є в грі, яку можна організувати. І як дитячих, так і не зовсім. Плюс до весілля, напевне, не дуже, але на весілля у нас є окреме доповнення. Розкидані конфеті різного кольору і різної форми, є сердечка, є там квадратики, є зірочки. Прикольно, до речі, виглядає. Мені такого конфеті, до речі, не вистачало. Ой, є ще й кружечки. Ось такі ось навісні прикраси, не знаю, як ви, а ми щось подібне робили в школі на Новий рік, по-моєму. Вирізали таке з кольорового паперу, склеювали один до одного і робили такі прикраси. А знову ж таки, дуже багато різних кольорів. Плюс ось ці ось штуки на стелю поєднуються з ось цими штуками на стіни.
Вони прям по кольору класно поєднуються, так наче є продовженням одне одного. А знову ж таки, новенькі плакатики можете бачити, цілих 6 штучок. Коротше кажучи, теж невеличкі плакатики. Тут далі йде ось така LED-підсвіточка. До речі, ще непогано вона підійде для оформлення типу стрімерської кімнати. Але мені в якійсь мірі воно, типу, ну, не наче це LED-підсвітка, а наче, блін, пофарбували стіну, ну, просто гляньте. Але, напевне, ну, знадобиться. Далі ще ось такі, типу, LED-стрічки, які підсвічуються різні, плюс є ще з декораціями, там зірочки, кружечка, сердечки. Теж, до речі, прикольні. З цієї сторони я змінила годину дня для зручності. Ще ось такі ось штуки теж для декорування стіни. Вони, типу, теж блистять. Знаєте, це навіть більше мені нагадує якийсь, типу, фотофон. Що мені реально сподобалося, це неонові вивіски. Вони офігезні, офігезне коровисько, зайчик, прекрасні фламінго, до речі, тут, типу, два коровиська різних. А, це не коровисько, це, типу, лама! Це лама на морі. Прикольна штука з НЛО. Коротше, вивіски мені дійсно сподобалися. Ось це їх всі варіації. В таких же кольорах, кольори не міняються. Підемо далі, і нас чекає багато кульок, точніше дві варіації кульок на ніжці, типу, і ось такі ось. Мені подобається, що вони не дуже типові, плюс з цими гірляндами обмотані, вони цікаво виглядають, знову ж таки, різні кольори для різних свят можна застосувати. А далі посуд і ось така ось таця, типу, з пуншем, як я розумію. Якщо ви, як і я, надіялися, що це буде нова таця з напоями, от як там в день спа, наприклад, чи на задньому дворику там таця з лимонадом, то ні, це просто декор. Ось ці тарілки з снеками, відповідно, теж просто декор. Далі в нас ще йдуть ось такі ось лампи на підлогу в 5 варіаціях, і в 5 варіаціях йде, вона підписана як машина для диму, але як там працює дим, ми ще побачимо. Ще ось такі прожектора, теж 5 варіацій. До речі, займають місце вони прям багацько, якщо граєте без щитів, буде тяжко. Мені сподобались ось ці кругленькі люстри, теж в 5 варіаціях, тут типу метали в однакових варіаціях. Ну і, звичайно, 5 дискошарів. Дискошари прям прикольні, мені сподобалися. Далі ми ще подивимося, чи вони якийсь там відблиск дають, якось мигають. 5 настінних колонок. Ось так ось виглядають колонки. До речі, прикольні, і вони, типу, більш компактні йдуть, а не як ті, типу, стандартні з базової гри, непонятно що, така бандура здорова, ну, типу, ти вдома їх точно не вішаєш, вішаєш десь в громадських ділянках тільки. Ще одна ось така настінна, типу, вивіска LED, воно рахується як за світильник. І ось цей телевізор, який викликає в мене біль. Пояснюю чому. Ну, як ви можете бачити, в мене такий же тут є і в кімнаті, в приміщенні. Але коли його виставити поза приміщенням, з цією підсвіткою задньою LED, дуже стильною, Воно виглядає ось так. Я надіюся, що це ще пофікситься, але принаймні варто про це написати розробникам. Сама ідея цього телека прикольна, воно виглядає прикольно в приміщенні, коли немає того страшного квадрату. І навіть без підсвітки є, якщо ви хочете просто використовувати для себе такий телевізор. До речі, виглядає якийсь суперстильний геймерський монітор. А ось що дійсно класно, це ось цей програвач для платівок. Просто гляньте, скільки варіацій кольорів, приємних кольорів. Він впишеться в будь-який інтер'єр. Це якраз та штука з набору, яку можна використовувати не тільки для вечірок, а просто для стильного інтер'єру. Загалом, якщо так подивитися по об'єктам, то це ті предмети, які мені особисто, частина з них, не вистачало для оформлення вечірок. Навіть для тих вечірок, що є умовно в базовій грі, у нас не було об'єктів, щоб оформити ту саму вечірку, те саме просто день народження чи просто домашню вечірку. І тут саме такі об'єкти, що по більшості своїй вони виглядають так, наче це своїми руками задекорована вечірка. А в деяких випадках об'єкти підійдуть і для клубів, там ті самі конфеті, прожектора, дискошари, LED-стрічки ось ці всякі, а в деяких це чисто от така атмосфера домашньої вечірки, де намагалися так, типу, по-святковому все оформити. Ну і, власне, є одна зразу оформлена розробниками кімнатка, типу фотофон оформлений, умовно, це як чиєсь день народження чи дівоч вечір. Знову ж таки, прикольно оформлено з кульками. І я, напевне, пропустила десь одні кульки на стіни. Так і є. І я пропустила ще ось такі кульки на стіни, десь наверх на стіну, які теж прикольно будуть поєднуватися з декораціями, ось з цими теж в тому числі. Власне, як поєднали ось тут і поєднали ось цю LED-вивіску, ось цю, як я говорила, вона в одному кольорі. Ну, скоріше за все, їй можна просто міняти саме колір світла вже в режимі життя, тому що тут я змінити нічого не можу. Далі можна побачити так само ось ці на підлогу світильники, теж їм, судячи зі всього, колір змінили в режимі життя. Барчик, на який ще поставили. Загалом, ну, якщо так подивитися, ось ще цей <laughs> танцпол скотчем відмічено. Це реально, типу, для чисто домашньої вечірки, для того ж самого дня народження, дівоч вечора вдома, чи якоїсь дитячої вечірки, просто домашньої вечірки, чи, можливо, навіть щось з цього підійде для старшої школи, для оформлення випускного. Тому що там, якщо я не помиляюся, зазвичай все оформляють учні, типу, самостійно. Якщо подивитися на бар, то він більше оформлений так, наче він от як тут, чисто типу під стіну ставиться і такий типу домашній, не барний варіант. Дискошар видає різні блискітки, вони то більше йдуть на підлогу, то більше в сторони. Прикольно виглядає, ну типу телевізор, звичайно, працює як звичайний телевізор, хто б сумнівався. Я так і не розумію, що ця машина для диму робить і де дим, і як його <laughs> взагалі вімкнути той дим. Кольор ось цих штук дійсно змінюється ось тут в режимі життя, чисто на це освітлення. І як і очікувалося, ця підставка не працює, свічки поставити не можна, бо Торт не в центрі столу. І в режимі життя я не можу переміщувати цю підставку. В режимі будівництва я її поставила по центру. Поставимо зараз сюди торт. І я все рівно не можу поставити свічки та задути торт. Дуже зручно! Можливо, я зараз щось роблю не так і треба більше тестувати, але загалом обидва комплекти непогані. Одяг мені сподобався, більша його частина, принаймні, мені сподобалася, і там цікаві аксесуари. Комплект для вечірок теж в певній мірі себе виправдовує, того що в нас дійсно мало такого декору, як мінімум. Та і деякі функціональні об'єкти тут теж прикольні. Як працює штука ось ця і де той дим, я так і не зрозуміла, того що коли я натискаю на неї, там немає дії вімкнути дим. Принаймні, я її не знайшла. Ну, мені подобається, що об'єкти з комплекту будівництва дають собі таку атмосферу домашньої затишної вечірки.
Rashibi. Arsafe Robin.
Тепер заморочуватись над вечірками прийдеться трішечки більше. Діліться в коментарях своїми враженнями від цих комплектів, і я нагадую, що серед коментаторів я розіграю один з цих комплектів на вибір. Головне, щоб коментар був не менше 7 слів та змістовний до теми відео.
Badish.
На цьому я дякую вам за перегляд, також дякую спонсорам каналу та донаторам, завдяки яким я, в принципі, можу купувати доповнення та робити огляди.
Kepsata. Shusha. Sawana Nuloy. Abim. Trapani Baruda. Feyun Zaruka. Sposhinabi.
На цьому в мене все. Цілую, обіймаю та скоро побачимось.